120 – цифра вівторка. Стільки літаків, гелікоптерів та безпілотників можна побачити на цьогорічному авіасалоні Ле Бурже, який відкрився сьогодні. Серед представлених моделей один сталевий птах – український. Конструкторське бюро Антонова привезло до Франції свою останню розробку Ан-178. Це середній вантажний літак, може підняти у повітря 18 тонн вантажу, підходить для цивільного та військового використання. І до всього він ще й дуже гарний. Як вже повідомили представники підприємства, 178-й викликав чималий ажіотаж у публіки. Кажуть, ним вже зацікавилися представники різних країн. Що цікаво, показана модель тільки-но пройшла випробування. Новий український літак має всього лише 40 годин польоту. Загалом на виставці цьогоріч зареєструвалося аж 2260 учасників з 47 країн. Крім того, щодня в повітря будуть підніматися 40 літаків, щоб влаштувати вражаюче шоу для відвідувачів. У галузі пасажирської авіації головними конкурентами традиційно є Airbus та Boeing зі своїми мастодонтами двоповерховими міжконтинентальними авіалайнерами. Але при цьому найцікавішою новинкою авіасалону є легкий двомісний літак «Іфан». Він повністю електричний, ніякого пального. Виробники кажуть, він екологічний і працює дуже тихо, але тривалість польоту поки що всього 1 година, а максимальна швидкість сягає 220 кілометрів. До 2017 року цей літак планують запустити у масове виробництво.